На Луганщині, тому що надзвичайно важливий напрямок. Пане Сергію, ви вже так тепло вдягнуті.
Так.
Ви постійно, я так розумію, перебуваєте на вулиці, тому, зрозуміло, навіть коли включення, ви не роздягаєтеся. Пане Сергію, донесіть, будь ласка, важливість контролю Збройними силами України траси Сватове-Кремінна. Про що ця траса?
<clears throat> Ну, дивіться, вогневий контроль дуже важливий, тому що якраз це така основна траса, з якої можна постачати і десь переміщувати або війська, або техніку між Кремінною і е, Сватово, тому що Сватово взагалі е, достатньо важливий. Ну, тут кожний населений пункт, він важливий сам по собі, тому що якщо взяти окремо Сватово, то зі Сватова є три напрямки. Один напрямок на Троїцьке – це в бік російського кордону, який важливо перекрити. Один напрямок – це безпосередньо в Кремінну, і один напрямок – це Старобільськ. Старобільськ – це логістичний центр Луганської області, і як тільки буде ну, назад повернутий контроль над Старобільськом, то тут вже, ну, мені здається, все буде зрозуміло взагалі по новоокупованій от, території Луганщини. Що стосується Кремінної, так само, ну, навпаки, напрямок на Сватово і напрямок відкривається на Рубіжне і Сєвєродонецьк. Я можу сказати, що е, якщо Кремінна і Лисичанськ, ну не, не якщо, а коли, е, коли е, потраплять під контроль Збройних сил України, то з Сєвєродонецька окупанти будуть втікати так, що аж гай буде шуміти. Тим паче, що сьогодні вже, ну, ми вже говорили про це, вогневий контроль вже є, тому що відстань невелика до траси. Ну і плюс в Кремінній сьогодні відбувалася якась бавовна, якась вибухова така ніч була в Кремінній.
Пане Сергію, ви згадали е, за низку населених пунктів, а яка зараз ситуація в Рубіжному та Сєвєродонецьку?
Туди дуже багато завезли військ. Люди, ну, зараз за допомогою і колаборантів, і їх прибічників з'ясовують деякі порожні квартири, і там розміщуються якраз військові. По великому рахунку, вже на сьогоднішній день окупанти за чотири з половиною місяці настільки зруйнували цілодобовими обстрілами міста, що місто як фортецю вже використовувати неможливо. Гуманітарна складова там дуже погана, тому що постійної нормальної води, електрики, газу в усі житлові будинки подати не можуть. Людей залишилось, ну, десь орієнтовно до десяти тисяч.
До десяти тисяч саме в Сєвєродонецьку ви маєте на увазі?
Сєвєродонецьку, так, ну, тисяч вісім-дев'ять, якщо буде точно.
Саме в Сєвєродонецьку. Зрозуміло. Пане Сергію, але, власне, ці умови, здається, вони абсолютно притаманні і прийнятні для росіян. Їм не звикати жити без каналізації, без світла, без електрики. Скажіть, будь ласка, чому тоді вони намагаються оселятися в зруйнованому місті, якщо ви кажете, там фактично вже цих будинків немає? Тобто це, так би мовити, кроки їхнього командування, російського м'яса не шкода? Тобто це свіжо мобілізовані, наскільки ми вже розуміємо, заслані в це місто?
Так, звісно, російського м'ясо дійсно їм не шкода взагалі, але це м'ясо хоче пожити все ж таки не в полі, а в більш комфортних умовах. Тому вони перебираються просто в, ну, приміщення, щоб хоча б дощів не було, так як, ну, вони там проживали десь в наметах. Тому що особливо останнім часом якраз були достатньо потужні зливи, там, ну, майже протягом чотирьох-п'яти днів.
Зрозуміло. Пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Гайдай, голова Луганської.